Що ж ми будемо мати у Сокільниках після реалізації оновленого генерального плану? Отже, населення зросте з 8800 до 50 700 мешканців. Тобто, якщо, ще раз, в законі передбачено 5 тисяч для села, то в Сокільниках буде 50 тисяч. Житловий фонд зросте до 2 мільйонів метрів квадратних, квартир 20 тисяч, садибних будинків 4800, це фактично в два рази більше, ніж є сьогодні. Квінтесенція полягає в тому, що фактично такі містобудівні наміри, вони можуть в майбутньому просто похоронити аеропорт як такий. Насправді цей генеральний план вигідний тільки забудовникам і тільки людям, які мають ці земельні ділянки власності, але точно не громаді Сокільник і не громаді міста Львова. Дякую.
Уляна Солонюк, прошу поставити на голосування про надання змоги виступити згідно регламенту 3 хвилини.
Місцева влада на протязі цих років з моменту обрання планомірно здійснює забудову, агресивну забудову багатоквартирну в межах села Сокільники. Це суперечить інтересам громади. Є ряд рішень вже Верховного суду, мною особисто ініційованих, де ми скасували будівництво багатоквартирних будинків і інших об'єктів, які шкодять інтересам громади. Також, власне, коли я особисто дізналась про проект змін, чергових змін до генплану, я була шокована тим, що 50 гектарів землі впритул до злітної смуги планують забудувати багатоповерхівками. Звісно, я була присутня разом з моїм колегою Орестом Вавриком, який сьогодні тут присутнім, депутатом Сокільницької сільської ради. Ми виголосили свою позицію. Вона стосується не лише 50 гектарів цих землі. Обурливим є ще те, що в саме найбільшій зоні шуму перенесли садочок і школу.
За останні 100 років аеропорт Хітроу в Лондоні збільшився в 20 разів. Ви розумієте, що сьогодні в світі є проста тенденція. Є летовище, є місто. Нема летовища, нема міста. Я не знаю, чи то свідома була дія, чи несвідома, тому що будь-яка зміна генерального плану з намірами забудови, вона вбиває розвиток львівського летовища, а однозначно вона вбиває перспективи розвитку міста. І ми перетворимося в велике село з міста. Просто користуючись тим, що сьогодні війна, і всі наші спеціальні служби займаються війною, тут деякі ділки вирішили заробити багато грошей. І вже, щоб ви розуміли, йдуть торги по продажу тої землі забудівельникам, хто скільки має заплатити. Тобто вбивається перспектива розвитку міста. Це кримінальний злочин. Я думаю навіть, що депутати ради, яка голосувала за цей план, вони навіть до кінця не розуміють тих нюансів.
Я сам, чесно кажучи, є, в великих емоціях, коли я це все аналізую і бачу цю картину. Це працює на руки ворогу, тому що Львів – це стратегічний вузол. В той час, коли уряд Великої Британії виділяє кошти на розроблення feasibility study розвитку Львова як транспортного хабу, аеропорт є частиною того хабу. Аеропорт не в сьогоднішньому об'ємі, в набагато більшому об'ємі. Тут одним ударом луплять в спину. Як таке може бути? Я не знаю, тут Служба безпеки має це перевірити. Чи були якісь, можливо, посили, які мають антидержавний характер. Тому що є бажання деяких людей банально заробити. Вони не розуміють тих всіх моментів. Дуже легко вбити справу. Сьогодні ми говоримо про розвиток Львова, не про питання десь якийсь будинок збудувати. Тобто знищення львівського летовища – це є знищення перспектив розвитку Львова як громади, як мегаполісу. Я прогнозую, що в найближчих 10-15 років населення міста зросте в 2 рази мінімум. А потужність аеропорту має зрости в 4-5 разів, шановні колеги. Такі є наші реалії. Я щиро всім дякую за виступи. Зрозумійте, мова не йде про локальну справу за будівельника Івана чи Петра, який хотів заробити, йому не виходить. Мова йде про місто Львів, депутатами якого ви є і інтереси якого ви представляєте.
В певних людей є плани впритул до міжнародного аеропорту Львів збудувати величезний масштабний комплекс багатоквартирного житла. Це є 40 плюс гектарів. І, звичайно, що і для громади Сокільник, і для громади міста Львова це є дуже погана інформація, бо і з точки зору інфраструктури освітньої, і з точки зору інженерної, транспортної, це може спричинити дуже великі масштабні негативні наслідки. І найкритичніше – це вплив на аеропорт Львів. Вчора аеропорт зробив заяву, де озвучив свою позицію і задекларував, що це неприпустимо робить, і це може поставити хрест взагалі на майбутньому аеропорту в місті Львові. А міський голова неодноразово про це говорив, що якщо є аеропорт, то є майбутнє місто. Тому певні люди зараз хочуть знищити майбутнє місто, а ми цього хочемо не допустити. От дуже просто так питання стоїть. Сокільники прийняли генплан свій, в якому, власне, передбачено 5 кварталів багатоквартирної забудови на 136 гектарів.
Але для того, щоб їм реалізувати цей генеральний план, фізично почати будову, їм треба прийняти ще одне технічне процедурне рішення. Воно називається збільшення меж населеного пункту. Вони це прийняли, але це має затвердити районна рада. Власне, воно зараз фактично є в руках районної ради, яке це рішення або прийме і допустить цю забудову, або не прийме, і тоді це перейде якби там в площину якоїсь комунікації і переузгодження. Тому я думаю, що депутати Львівської районної ради, а там в більшості львів'яни є, вони мають думати про своє рідне місто. Я вважаю, що при прийнятті генерального плану були допущені грубі порушення чинного законодавства, були зауваження містобудівної ради при Львівській обласній військовій адміністрації. Ті зауваження в більшій мірі не враховані. Є судовий процес, який ініціювала одна з мешканок Сокільник, тому що на її приватній земельній ділянці фактично промалювали там якусь іншу інфраструктуру, так, дорожню там розв'язку. Якщо не помиляюся, то вона судиться. І ми зараз, як Львівська міська рада, так само аналізуємо з точки зору можливості або окремий судовий позов подати, або включитися в цей процес.